Ісаї, чотирнадцятий розділ. Бо Господь змилосердиться над Яковом і вибере знову Ізраїля, і на їхній землі їх поселить, і чужинець долучений буде до них, і приємні будуть додому Якового. І народи їх візьмуть, і їх попровадять до їхнього місця. А Ізраїлів дім на Господній землі за рабів та за невільниць їх прийме собі над спадщину. І візьмуть вони до неволі тих, хто їх не поволив, і вони над своїми гнобителями запанують. І буде в той день, як Господь дасть тобі відпочинок, із терпіння твого та з неспокою твого, та з праці тяжкої, яку ти був мусів робити. То ти заспіваєш оцю пісню глумливу про царя Вавилону та й скажеш: як гнобитель минувся, минулося гноблення. Господь зламав кия безбожних і жезла пануючих, що народи постійним ударом у лютості бив, що в гніві гнобив був людей переслідуванням беззупинним. Спочила була, заспокоїлася вся земля, і виспівує голосно. Кипариси та кедри ливанські тобою втішаються й кажуть: відколи ти ліг, не приходить на нас дроворуб. Заворушив з тобою із долу Шеол назустріч твоєму приходу. Померлих тобі побудив усіх поводирів на землі, і підняв з їхніх тронів всіх людських царів. Вони всі зачнуть говорити та й скажуть тобі: і ти ослабів, як і ми, став подібний до нас. Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арф. Вистелено під тобою червою, і черв'як накриває тебе. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. І підіймуться понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звернуть увагу на тебе, чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царства труситись, що він обертав у пустиню вселенну, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому. Оці царі людів, вони всі у славі лягли, кожен у своїй усипальні. Ти ж від гробу свого відкинений геть, мов галузка бридка, оточений вбитими та мечем перешитими, що до гробу між камінь спускаються, як потоптаний труп. Ти не будеш поєднаний з ними у гробі, бо землю свою зруйнував, свій народ повбивав. Насіння злочинців повік не згадається. Його дітям зготуйте різню за вину їхніх батьків, щоб вони не поставили і землі не вспадкували, і не наповнили світу містами.
І на них я повстану, говорить Господь Саваот, і витну ім'я Вавилона, і останок його, і нащадка й онука, говорить Господь. І вчиню я його їжакові оселю та водних багном, і мітлою вигублення позамітаю його, говорить Господь Саваот. Присягав був Господь Саваот та сказав: по правді, як мислив собі я, так станеться, і як я був врадив, те сповниться, щоб стовкти асирійця в країні моїй, і на горах моїх розтопчу я його, і ярмо його здійметься з них, і тягар його скинеться з їхніх ремен. Це та рада, яка про всю землю ураджена, і це та рука, що простягнена на всі народи. Бо вдарив Господь Саваот, і хто його раду відмінить? А рука його витягнена, а хто відверне її? У році смерти царя Ахаза було таке пророцтво. Не тішся уся филистимська земле, що зламане жезло, яке тебе вдарило, бо з гадючого кореня виповзе люта змія, і огнистий летючий дракон буде плодом її. І пастися будуть перворідні бідних, і вбогі безпечно лежатимуть, а твій корінь я голодом виморю, і рештки твої він доб'є. Плач же, брамо, ти ж місто, кричи. Розпилився ти, вся филистимська земле. Бо приходить із півночі дим, і не буде нікого, хто відстав би з його вояків. І що відповість народнім послам, що Сіона Господь заложив, і сховаються в ньому убогі з народу його?